Ну що, як ми бачимо, вже паливний насос великого тиску вже на місці. Уста- Поставив ланцюжки, тут все нормально, все по міточкам. Ну що, підключив я його просто подивитися, що нам він покаже, яку ми маємо з ним проблему чи не проблему. Значить, запалення включене. Так, вибираємо дві тисячі третій рік. Вектра це Signum. Двигун Y двадцять D T H. Так, іде з'єднання. І так, ось так ось. Блок керування двигуном вийшов на зв'язок. Ну і дивимося, що у нас тут по помилкам. Ну ось, будь ласка. Так. І бачимо цю кляту помилку нуль шість нуль шість. Е, Це помилка процесору блока керування двигуна. Кидаємо їх. Так, вона видалилась. Але не факт, що з'явиться знову. Так що, поки якось так.